Привіт, кіномани! Сьогодні говоримо про головні новини кіно. Disney готує повернення піратів Карибського моря, Netflix буксує зі спін-оффом «Відьмака» та поговоримо про зйомки нового фільму «Зоряних війн». Підпишись на канал, постав вподобайку та напиши коментар в підтримку каналу. Дякую і погнали! У Великій Британії розпочалися зйомки стрічки «Зоряні війни. Зоряний винищувач», режисером якого виступає Шон Леві, що знімав «Дедпул і Росомаха» та «Ніч у музеї». До акторського складу приєдналися Метт Сміт, Емі Адамс, а також раніше оголошений Раян Гослінг. Фільм стане самостійною історією у новому часовому проміжку франшизи. Прем'єра очікується в травні двадцять сьомого року. Фанати «Зоряних війн», пишіть в коментарях, чи бачите ви Раяна Гослінга в ролі джедая. «Пірати Карибського моря шість. Хто повернеться на борт?» Disney знову піднімає вітрила. Студія активно працює над шостим фільмом «Піратів Карибського моря». У новій пригоді обіцяють свіжих героїв, але й улюблені обличчя теж можуть повернутися. Продюсери тримають інтригу, проте вже відомо, що Орландо Блум готовий знову стати Вілом Тернером і мріє зібрати стару команду. А от із Джонні Деппом ситуація хитка, його шанс повернутися в ролі Джека Горобця наразі п'ятдесят на п'ятдесят, усе залежить від сценарію і домовленостей із Disney. Сюжет, ймовірно, продовжить основну історію, а працює над ним режисер п'ятої частини «Помста Салазара». Хочеться вірити, що хоч кілька легендарних піратів знову зійдуть на палубу.
Did no one come to save me just because they missed me?
Фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки» представлятиме Україну на «Оскарі». Це нова робота Мстислава, автора стрічки «двадцять днів у Маріуполі», яка у двадцять четвертому році здобула «Оскар» як найкращий документальний фільм. Тоді Чернов став першим українським режисером, чиє кіно дійшло до міжнародної номінації. Тепер у нього з'явився шанс повторити успіх.
Шева, ну, блядь, улыбнись, ну що ти такий кислий? Ну, улыбайся.
Шеф. Просуваємося, пацани, просуваємося!
Спін-офф «Відьмака» від Netflix, міні-серіал, присвячений банді підлітків, яких зустрічає Цирі, зіткнувся з серйозними проблемами. Хоча зйомки завершилися ще понад два роки тому, етап постпродакшну затягнувся і перетворився на справжню катастрофу. Подейкують, що результат виявився навіть гіршим за кровне походження. Майбутнє проекту залишається невизначеним, його можуть скоротити до спецвипуску або ж використати відзняті сцени як флешбеки в четвертому сезоні «Відьмака». У мережі з'явився трейлер нового фільму «Бугонія» з Еммою Стоун у головній ролі і в новому шокуючому образі. Це науково-фантастична комедія з елементами чорного гумору, яка є ремейком південнокорейської стрічки «Врятуйте зелену планету». Стоун зіграла гендиректорку великої компанії, яку викрадають двоє конспірологів, переконані, що вона інопланетянка, яка хоче знищити Землю.
I know who you are.
I know you too, Teddy.
It's fine. It's cool.
Світ кіно знову не дає нам нудьгувати. Якщо вам сподобалась добірка новин, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях пишіть, яка з цих новин вас зачепила найбільше. До зустрічі у наступному відео.